Саме приємне калюшки. Ха! Як в дитинстві. Початок лісу. Глянь на ожину. Толпа велика, відра здорові.
Только на мамку.
Серйозні люди пишуть так і кидають прямо під дерево, як у нас. Все наоборот. Це вже йдемо.
Помнив попа, як е, викидали.
Да. Йдемо ми лісом. Красиво. Можна сказати, сто раз були, а перший раз пішли в ліс.
Високо піднімай, бо тут буде кака.
Ожинка. Даже ось знайшли. Хопа. Це ж у лісі. Начало ліса. Толпа величенька. Йдемо шукаємо. Чикс. І ось ожина. Ожини багато вже попадається. Ну, треба, щоб вже ж і на зміюку не напасти. Бо можуть попастись більше, ніж я. То вже буде горе. Якщо менше, то повезло. А така тут краса. Неописуема. Хто був в лісі, той знає, яке це відчуття. Йти лісом. Чикс. Клас. Ще буду знімати. Різання.
Ти своє відеречко мені
Ожина — це теж класна ягода. У мене телефон сідає, можу саме інтересне і не зняти. Буду собирати ожину у відро, щоб не з пустими руками. Якщо вдруг що, назбираю шишок. Це ж теж не з пустими руками. Тоже. Красиві кущики, як квіточки. І он далі. А комарі, ой, в діті, блін, і гризуть, як сябак. Коротше, кущики вон які. Хтось там як лазить, наче шарудий. Коротше, як довго не виходитимем на связь, то треба буде нас тоді шукати. От так. Коротше, ще ми нічого не знайшли. Ще й досі йдемо. Дорога довга, навірно. Ну, зато красиво. Хто чим насолоджується. А я лісом і комарями. Комарі взагалі тут супер. Зуби вже половину вибила некоторим. Зубасті.
І оце отак. Ой, яка красотінь. О боже, <laughs> які сосни. Клас. Ой, боже, яка краса. Прям капець. Мечтала таку походку. Походку знайшла. О, капець. Одна ожина. Черніка одна, капець. Це просто шедевр. Одну. Ой. Йо-моє, диви, куча. Ягодки, оце чернічечка. Клас. Це я тоді і до утра, блін, п'ятилітрове буду збирати. Ну, клас. Фу. Та комарики де гуляй. Красотень. Багато. На низ накидаю шишок, щоб подумали, що в мене буде ціле відро черніки. І прийду, похвастаюсь. А, бля, скільки я нарвала. Ось. Ну, є з грабарками якимись грибуть. Ну, ми собираємо так. Ми тією бідою не вміємо собирати. Отак ось. Хоба. Ось така черничка. Крута така, а комарі ще круче. Вже запанькали. Фу. О, оце настояща черніка, яку ми, можна сказати, і в очі не бачили, як росте. О, клас. Скільки назбираємо, скільки і буде. Головне ж сам процес, правильно. І подивитися, яке воно хоч росте. Бо вона є велика, ну вже ж люди повизбирували. Це ж вже ми приїхали, можна сказати, вже не в сезон, того що вже її визбирали. Ну нам же ж то хотілося піти подивитися. Тим більше, скільки раз були не це. Не собирали, бо ніколи було ходити. І нікому було вести. Тут же ж треба, щоб хтось знав ліс. У нас повела тетя Віта. Фу. І теж собираємо. Так що оце така петрушка. Так, якщо телефон не сяде, в кінці покажу, скільки назбирали і як будемо йти лісом. Лісова нечисть, яку я саме більше боюся і не переварю. Павучки, павучечки. Короче, ну я нафіг. Я, походу, знайшла вішанку. Ще й настоящу. Це вішанка, це реальна вішанка. <laughs> Я так думаю, ну, короче, якщо що, нарвем. О, та вішанка, наверное. Короче, в тіті Віти спитаю. Ще й грибів, блін, назбираю. Ну, короче, знайшли вішанку, <laughs> вроді як. А для них, може, це херня, а не Ми вже так багато нарвали <laughs> черніки, що грибів більше назбирали. Ж маліна, йдемо далі. Бо наряд поки не дадуть, стоїмо на одному гнізді, як дятли. Шукаємо, а її вже. Опа, знайшла щось красне. Коротше, ага, публя, брусника, мабуть. Тільки так казала. Ну, коротше, така фішка. Зараз питаємо, будемо хавати. А далі йдеш, ягоди будуть, ну їх шукати теж треба. Як і гриби. А ми стали на одному місці і шукаємо. Воно вже тут погребли їх. Тут, можна сказати, самі остатки, але для нас це розкош. Куча, куча. Да, собі назбирати, поїсти, попробувати можна. Її тут безліч буде, як захочемо назбирати. Оце красненьке знайшла, да? Оце ж брусника, тьоть Віт, да? М, добре. Вона як наш гльот похожа. Вона з гльот похожий на неї. Тільки він на дереві росте. Гльот такий. Шикс. Боже, всю павутину, як павуки мене люблять, так і я їх пособирала. Саме прибильно, що тут можна назбирати, так це шишок. Жаль, що з них не можна варення варити. Ось брусника. Будемо її собирати. На що? Щоб нас з пустим відром. Хоч що-небудь. Такого черніки не багацько. Може й багацько, так ума ж нема насобирати. Ну, щось смикаємо, ходимо. Бляха. Саме більше ще павуків тут, яких я ненавижу. Боюся їх. Ось де. Хоп. Красунька така. Тикс. Ті, хто вміють збирати, то збирають багато. А такі барани, як ми, по чуть-чуть. Ну, а все одно збираємо. Трошки ще й попробуємо, яке воно на вкус. Єсть велика попадається. Оба. Там, де ніхто не збирав або позбирала, вона поспіла. Така величенька. Комарики. Такі добрячі. Ну, як отією фішкою, то воно більше назбирати можна, як руками по одній рвати. Ось такий лісочок.
Класецький. Дорожка. Знайшла ось такі гриби. Мабуть, це мухомори. Не ризикую їх даже рвати. Ну, головне, знайшла. Тут їх. О. Такс. Оце такі грибочки. Кажу, за такого ніфіга. Можна сказати, вже ж обійшло, одірвали ж. Чи віді, як, відійшла черніка, вже її обірвали. І за такого ось, оце скільки руками нарвала. Ну, звісно, це вже пройшло, мабуть, більше, ніж півчаса, тому що вона тут росте вже по одній, по дві. Коротше, її тут взагалі вже такий децел. Ну, потрошку, потрошку, я думаю, на пробу ми нарвем ягодок. Тетя Віта пішла десь далі туди. Тільки що перекличку зробили. Ми її чуємо, значить не очкуємо. Того, що якби не чули, прийшлося б уже б шукати, бо ми ж перший раз в лісі. Тобто нам далеко заходити нельзя, так ми з краєчечку. Ну, звісно, сказали нам не присідати, того що можуть змії бути. Ну, ми так і робимо. Стоїмо рачки, то, звісно, це не дуже прикольно. Спина вже починає чуть-чуть під той, під, підказувати, що треба вже десь би посидіти. Ну, а посидіти це не то. Треба постояти рівно, а високо не росте ця чепушила. Ой, ну, черніка, коротше, ви поняли, що ми собираємо сьогодні. Ну, хто собирає, хто тріщотку свою ніяк не закриє. Ну, однак теж собираю. Зараз би сів би комар, показала б ще б хоч комарю. Бо, може, хто не знає, які вони дебільні. Їх тут куча. Ось ще парочку знайшла таких ягідочок. Тикс. Ось одна видно, що хтось собирав, листочки обірвані. І ось брусника похожа на неї. Ну, не, на, не зовсім похожа, ну, ну похожа. Красна, листочки такі якісь цікаві. Ось бачите, як тут її мало. Є, ну по одній, ну це вже вони тоді так не збираються. Ми, як дикарі, ніколи ж не бачили, то нам і по одній хочеться погратися, пособирати. Так що Ось щось знайшла трохи більше. Чуть-чуть небагацько, ну це як отак находиш, так це. Ось гляньте на цього гада. Сидить, кусає і не відходить. Мама збирає, Юліана. І я тут типа сижу, собираю. Вже заморилася, якщо чесно. О, спина болить. На що ж прийшли збирати треба. Бляха, комарики, де ж ти гуляй, господі. Вже ж кусаються больно. Просто капець, дикарі якісь. О, трошки ба знайшла. Ой. Диви, ух тишка. О, це називається багато. Тур закончен. Оце, дівчатки, де ж малина. Отак. Мам, покажи відро своє. Отак. О, все. І в тіті Віти почти семилітрове. У нас спеціаліст, а ми какашки, ми ж не вміємо собирати. Так що насобирали трошки собі для проби і виходимо з лісу. А в лісі, в лісі темному, де ходить три лис, росла собі ялиночка. І зайчик в неї ріс. Ну, зайчика ми сьогодні не бачили. Коротше, дякую всім за просмотри, вподобайки. Чешемо ми додому. Тут уже сонечко світе. От така з нас сосна. Прощається з нами. Завтра ми вже уїжджаємо. Отакий лісочок був красивий.